Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо вечірні пошуки. Був придбаний ось такий міні-комп'ютер. Це SOYO M чотири плюс, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, можна ось так подивитися. І п'ятсот дванадцять гігабайт диск. Це SATA S S D, ніби так це називається, M два SATA, отак, мабуть, правильніше. От. Розміщено зараз ось все так. Звичайно, не втримався, розібрав, подивитися. Але питання не в тому. Тобто, купив такий міні-комп'ютер і виявилося, що Proxmox не має драйверів. Та й взагалі ні, ні одна операційна система і все інше не має драйверів до цього ж заліза. Тому прийшлося мудрувати. Був знайдений U S B Ethernet. Отакий от роз'ємчик, підключений U S B три нуль. І через нього вдалося встановити Proxmox. Потім за допомогою там, команд встановити драйвер. Ось видно, вже мигає драйвер на рідну Ethernet-карту. І підключений ми тепер, все працює, перезавантажується, все окей. Коди, які я використовував для встановлення драйверів, залишу в описі під відео. Ось вже встановлений Proxmox, от працює. От віртуальну машину, я вже HassOS поставив. Ось можна подивитися, що тут у нас процесор Intel N сто п'ятдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ось така штука. Все працює. Ось маємо, маємо тестову ось таку встановлення HassOS. Все працює. Тому не розочаровуйтесь, в кого не працює, в кого якісь є питання. Можете писати під відео, спробуємо вирушити, вирішити це питання. Тобто потрібна зовнішня мережева карта і все вийде. Без неї трохи складнувато. Я боровся один вечір, помучився, в мене не вийшло, знайшов її і все буквально за півгодини справи. Все стоїть, все працює. До нових зустрічей на моєму каналі. Па-па.